Все, нажала.
Молодець. Сьогодні вікенд на дачі. Будемо готувати шашлик сулугуні у листковому дріжджовому тісті. Буде дуже смачно. Нам потрібно дріжджове листкове тісто, потрібні нам яйця, кунжут, сулугуні, шампура і костер.
І великий ніж.
Так, ніж обов'язково. Допомагає мені сьогодні у зйомці моя сусідка. Вона буде дегустувати і скаже своє, як сказати, мнення на українській мові, своє вподобання. Сподобалось їй чи ні. Як так беремо тісто і так трішечки його розтягуємо.
А якщо качалочкою розкачати можна?
Можна, але краще ручками, да, підтягнути.
Руками.
Так скоріше буде.
Понятно. Ми село учимося.
Беремо наш шампур і починаємо обматувати тістом нахльост. Як на українській мові сказати?
В накид.
Накид. О, в накид. І вчимося української мови і готувати, і розмовляти.
І розмовляти.
Дякую сусідам. Тепер беремо
Збиті яйця.
яєчка. Да, яйця перемішали. Я додала трішечки спецій до курки. Можете копченої паприки додати, трішки солі, ну, щоб смак був. І кунжутиком. Дуже буде смачно.
А якщо кунжута хтось не любить,
Ну, без кунжута.
а маком можна?
Це не обов'язково. Так, це обріжемо.
А воно там і не видно було, що воно впало.
Хочете, можете маком, можете льоном, можете чим хочете, можете.
А, кстати, а з льоном, може б і прикольно було б.
Дуже, да. Дуже смачно буде. На такий хруст.